Всім доброго дня! Ми з України. Так, шановні друзі, автомобілісти, виставляю вам автомобільчик очередний на продажі. Renault Megane третього покоління дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобільчик з Голландії, але вже на українській реєстрації. Є плюс. Так, дивимося по комплектації. Ходові огні спереду, противотуманочки, тоніровочка шикарна, дорогуща така стоїть. Оригінальні легкосплавні диски сімнадцять. Резина дев'ятнадцятого року, можна сказати, кінець дев'ятнадцятого року, в офігенному стані. Так, парктроніки зад, релінги такі шикарнючі. Машинка вся в рідній фарбі. Дивіться, з надійним провіреним двигуном К дев'ять К один і п'ять дизель. Економний капець. В машині не фарбована ні одна деталь, навіть бампера в оригіналі. Фари, фонарі, все ріднесеньке. І стан автомобіля, не побоюсь даже сказати це слово, близько вообще до нового. Стан нового автомобіля. Покупець, який приїде дивитися автомобіль, то буде, ну, дійсно шокований від стану автомобіля, тому що автомобіль виглядає як новий. Так, підемо далі. Так, тормоза обслужені, диски передні нові стоять, колодки нові всі вкруг. На машинці безключовий доступ. Всі чотири електросклопідіймачі. В машині все в оригіналі. Руль не перешивався. Ручка К П П, дивіться, в якому стані. Даже ниточки ще на місці. В якому стані сидіння водія. Просто як новесеньке. Дивіться, ні одного сколу немає. Це взагалі я сам шокований був від такого стану. Обично ремнями побито все. А такі накладочки, щоб не за ногами не затирали порожки. А дивіться, який стан пройомів. Ні один болтик, ні одна деталь в автомобілі не крутилася. Ось такий прибор. Так, підемо далі, розкажу так: навігація, двохзонний клімат, выход е, на флешечку, AUX, Bluetooth підключаєте телефоном, можете слухати через інтернет музичку свою любиму. Дивіться, кнопка старт-стоп, шестиступочка, ще раз повторюся, що немаловажно. Так, е, система старт-стоп, нічого не відключено, не заколхожено. Все просто в ідеальному стані.
Автомобіль економний, швидкий, динамічний. На сам, ну, на нас в даний час це, ну, просто економія, це, я думаю, насамперед важливо. І комфортний, дуже комфортний автомобіль. Дивіться, кому цікавий автомобіль, то автомобіль знаходиться в Кіровоградській області, в місті Олександрія. Стеля, все в ідеалі, нема ніде не знайдете ніякого жодного повреждення. Пластик весь цілесенький. Такі пороги. Отако все виглядає. В автомобіля пробіг двісті двадцять тисяч, оригінальний, перевірений діагностикою, карвертикалом, є звіт, так що кому треба, все предоставлю, скину на Viber пі ді еф файлом, щоб ви не тратили свої кошти. Стан автомобіля, ну це просто не передать. Не автомобіль, а невеличкий літачок такий, він просто не їде, він летить. Хто купить автомобіль, той згадає мої слова. А скільки він, як він тільки їде бадьоро, це треба тільки сісти і проїхатися на ньому. Так, круїз-контроль в автомобілі, ограничитель швидкості. Ці сидіння, задній ряд розкладається, робиться ровний пол. Так, дивіться, кому цікаво, буде він-код. Поставите на паузу, хочете, пробивайте автомобіль самі. Отакий стан багажного відділення. Дивіться, отакий стан вообще всього пластика, все ціленьке, ніде нічого не подерте. Шторочка на місці, не на O L X. Тут вообще все йде як, ну, як стан нового, як в стані нового авто. Запаска повнорозмірна в комплекті, все йде. Домкрат, ключик. Отак виглядає все. Ні жоден болтик не крутився. Дивіться, люди ще, може, номера телефонів мої будуть в описі під відео. Так що Viber, WhatsApp там можете телефонувати, писати на Viber, кому цікава ціна автомобіля, стан більш детально в автомобілі. А, і буде ще закріплена ссылочка в описі там на групу в Viber, де я викидаю свіженькі автомобілі, які будуть їхати з Європи, і вони навіть буває не доходять навіть до Ютуба. Так що, щоб ви розуміли, там заходите по ссылочці і додаєтеся в групу.
Так, сервісні документи, книжечки, все, все є. Кому цікаво, дивіться, автомобіль, скоріш всього, буде виставлений ще на Авторіа. Там будуть додаткові фото. У такому ось, дивіться, стані два ключі в чехолочках. Все в ідеалі, ключі як новенькі. Тако сохранився руль, дивіться, жодна кнопочка не затерта. Ну, стан нового, стан нового. Просто стан нового. Що таке безключовий доступ? Понимаєте, ложите в кармані ключ собі, не треба його нікуди не вставляти, як на простих міганах. Просто залазите в автомобіль, нажимаєте гальма і заводите. Нажимаєте кнопочку старт-стоп і запускаєте двигун. Заводиться о, з півоберту. Отако запускається навігація, мультимедіа. Зараз включений клімат. І дивіться, який розход. Старт-стоп включений, все в автомобілі, нічого не заколхожено. Так, щоб не забанив музичку, музичку хочу вам ще продемонструвати, яка музика в, яка музика в автомобілі причудова. Хазяїн замінив динаміки, поставив потужніші, так що і баси, ну вообще, в машині музло причудове, так що просто будете шоковані, реально. Дуже класно грає музика. Саме, саме кайфове це тут це, це, це розход, ходова, тут автомобіль обслужений від А до Я. Дивіться, який розход пального. Так, дивіться, запас хода, два, дві рисочки, дві, дві рисочки е, пального залишок і запас хода на триста кілометрів іще. І дивіться, пробіг автомобіля після заправки сімсот сім кілометрів. Я вам продемонструю. Скорость середня була сімдесят, хто розбирається. Тобто я їхав сто двадцять сто тридцять по трасі. І дивіться, спалено було топлива на сімсот кілометрів двадцять вісім літрів. Хто, ну, хто розуміє, той мене пойме. двадцять вісім літрів розход, ось посчитаєте. І спалено було на сімсот сім кілометрів, на сімсот вісім, можна сказати. двадцять вісім літрів. Це, ну, це економія шалена. <laughs> На тридцяти літрах проїхати сімсот кілометрів на такому самольоті, це, ну, це не передать. Дивіться, який стан. Ні одна кнопочка, ніде нічого не затерто, все як новесеньке, рычаг. Щоб ви дуже-дуже внимательно подивилися. Отакий стан. Навігація, все працює по автомобілю. Датчик світла, датчик дощу. Приїжджаєте, тисяча сто гривень в МРЕО, переоформлення, і ви власник такого чуда.
Реально чудо. Такий цвіт шикарнючий, білий перламутр. Це дуже, дуже класно смотриться він. Оце стан підкапотки. Муркоче дизеляка. Стан рідини охолоджуючої. Все замінене. Замінений демпфер двадцять тисяч кілометрів назад. Повністю комплект зчеплення замінений. Замінений двадцять тисяч назад комплект Г Р М. Хто розбирається, той мене пойме. Так що в такому стані двигун, це пробіг рідний в автомобілі, тисячу відсотків вам даю. Так що не сумнівайтеся вообще не на грамулечку по поводу автомобіля, а приїжджайте, забирайте і кайфуйте. Ви просто будете кайфувати від такого автомобіля. Я даю вам слово. <laughs> Мені є з чим порівнювати, так що повірте мені на слово. Автомобіль дійсно кайфовий. Якщо мені зайшов, то й вам зайде. Так що я дуже балований до автомобілів. Так що приїжджайте, купляйте, заправляйте і кайфуйте, катайтеся. Ну а я, як завжди, бажаю всім гарних покупок, гарних автомобілів, насамперед миру в нашій країні, щоб закінчилась війна. І щоб всі їздили на гарних, надійних автомобілях. <laughs> Я буду цьому сприяти. І поможу, як зможу. Так, ну, і слава Україні! Все буде Україна, хлопці. Всім бажаю миру, здоров'я, добра. Ставте палець вгору, кому понравився такий відеоогляд автомобіля. Детальніше за автомобіль все по телефону розповім, тому що відео буває кое-що забуваю. Так що ви, я думаю, розумієте. Так що всім пока і слава Україні!